В якому становищі зараз перебуває українське православ'я і от за ці чотири роки, якими були основні етапи становлення Православної церкви України, в чому ви бачите безсумнівний успіх, а в чому от такі найбільші проблеми Православної церкви України?
Питання достатньо складне, оскільки, здавалося б, і зовсім малий проміжок часу пройшов. Що таке в порівнянні з історичною ретроспективою і перспективою чотири роки, здавалося б. Але це роки фундаментального становлення Української православної церкви, Православної церкви України як автокефальної, як незалежної, як самостійної, самокерованої, самовозглавляючоїся, як це автокефалос, сама собі голова. Тобто ми маємо на сьогоднішній день помісну церкву, яку фактично третина помісних православних церков визнає її статус як помісної і незалежної п'ятнадцятої в диптиху. Сам по собі собор, який відбувся об'єднавчий, або як його можна назвати, Великий Софійський собор п'ятнадцятого грудня вісімнадцятого року, він якби підвів риску під всією тою тисячолітньою історією православ'я на теренах нинішньої України з Володимирового хрещення, ну і завершуючи томосом шостого січня, який було вручено предстоятелю нашої церкви, блаженнішому митрополиту Епіфанію. Ми маємо, мабуть, епохальний здобуток, якого бажали покоління і покоління наших попередників. Ми стали ж цьому не тільки просто свідками, а ще й учасниками цієї події, за що дякуємо Богові, що сподобив до такої великої честі. Шкода, звичайно, що учасниками цього собору не стали, не відгукнулися на запрошення Вселенського патріарха наші співбрати, котрі знаходилися і знаходяться сьогодні в лоні Української православної церкви Московського патріархату, не дивлячись на той собор і на заяви, котрі звучали про відмежування, все-таки той собор, про який, я думаю, ми, можливо, ще будемо говорити сьогодні, все-таки ніяких кардинальних зрушень не створив, оскільки явився виключно тільки таким, щоб показати назовні людям, державі, буцімто Українська православна церква відійшла від Московського патріархату, від Москви, ну а насправді вона все-таки керується в своїй життєдіяльності грамотою патріарха Олексія Другого, яка була вручена патріарху Філарету. І в тій грамоті якраз і прописано її статус самостійний, залежно в своєму управлінні з правами широкої автономії.